Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітав новий звук, але він вирішив пограти з нами у схованки. Дітки, вам цікаво, що це за звук такий? Я буду називати слова, а ви спробуйте знайти спільний звук у цих словах. Нога, небо, ножиці, нитки, диван, слон. Який же звук часто повторювався у словах? Так, часто повторювався звук Н. Діти, спробуйте вимовити звук Н. Н. Ротик розтягується, а язичок торкається піднебіння. Як ви думаєте, звук Н голосний чи приголосний? Звук Н приголосний. А чому він приголосний? Тому що вимовляється коротко Н. З перешкодами. А що нам заважає вимовляти цей звук? Н. Язичок. Звук Н може бути приголосним твердим або приголосним м'яким. А щоб переконатися у цьому, виконаємо звуковий аналіз слів. Ось у нас два слова – нора і слово ніс. У слові нора який перший звук? Нора. Перший звук Н, приголосний твердий. Позначаємо ось такою фішкою. Наступний звук нора. Звук О. Який цей звук? Голосний. Як позначаємо? Кружечком. Наступний звук нора. Звук Р. Приголосний. Приголосний м'який чи твердий? Р. Твердий. Позначаємо ось такою фішкою з одною рисочкою. А який же останній звук? Нора.
Останній звук А. Звук голосний. Дітки, скільки всього звуків в цьому слові? Так, 4. А скільки букв? Теж 4. А скільки звуків приголосних? Два звуки приголосних. А скільки звуків голосних? Теж два звуки. А скільки складів в цьому слові? Нора. Так, два. Скільки голосних, стільки і складів. Наступне слово ніс. Виконаємо звуковий аналіз цього слова. Перший звук у слові ніс, ніс, звучить м'яко. Тому ми якою фішечкою позначаємо? Так, двома рисочками. Наступний звук ніс. Звук І. Це звук голосний. Позначаємо фішечкою з кружечком. Останній звук ніс. Звук С. Приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий приголосний чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Скільки в цьому слові голосних звуків? А скільки приголосних? Дітки, а скільки складів у цьому слові?
Ніс.
У цьому слові один склад, два приголосних звука,
Один м'який, один твердий.
І один голосний звук. Ось ми з вами і переконалися, що звук Н може бути як твердим, так і м'яким звуком. Звук Н на письмі позначається літерою Н. Дітки, на що схожа буква Н? Дітки, а зараз натисніть паузу і спробуйте знайти всі літери Н. Будьте уважними, знаходьте всі літери. Порахуйте, скільки їх получилося. Має бути 8. Впоралися, дітки? Молодці! А зараз спробуйте обрати слова, які починаються на звук Н. Перевіряємо. Ніс, нота, нарцис, нитки, навушники. Молодці, дітки, ви дуже гарно попрацювали. До побачення!